Всім привіт! Ви на каналі Чоловіча територія. І зараз ми прийшли на нашу діляночку з капустою. А для чого саме? Переставляти фрегат поливний. Кожні дві-три годинки ми його переставляємо. В будущем плануємо на слідуючий рік зробити барабан для полива. Так буде зручніше. Але все ж таки багато часу займає переставляння. Та й не хочеться з ним трошки морочитися. Чим проще, тим, тим краще. Капуста у нас сорту Агресор. Висаджена була в червні дванадцятого числа, дванадцятого червня. Ось такий вид має. Капусточка непогана. Було дві прополки, одна трактором пололася культиватором, друга вручну просапали. І все, в принципі. В принципі, доволі непоганий результат по бур'янам. Стараємось по мінімум обробок робити, щоб поменше туди хімії тієї пожувати. Але ж вона вирощується в селі, зачем там та хімія? Ось така ось діляночка в нас. По обробкам, по шкідникам обробляли два рази препаратом Теппекі, білокрилку доволі неплохо знімає. І працювали по гусениці. Адже видно, що де-не-де у нас була гусениця. Є очаги побитої капусти. Ось, як бачите, мій кулак. Гарні голови нав'язала вже. Ось. По гусениці працювали ми корагеном. Давали двойну дозу препарату і доволі непогано спрацювало. Тепер гусениці не наблюдається, що будемо очікувати гарного урожаю. Фрегат ми переставили, але скоріш за все, що зараз будемо виключати, тому що зараз піднявся великий вітер. Ми стараємося поливати вночі, тоді менш вітряно і гарно заливає площадь. Ось так все по-простому. Скважину пробили власноруч, вкинули туди насоса і нехай поливає. Все чисто, екологічно, як для людей. Дякуємо, що дивитесь мій YouTube канал. Ставимо лайки, пишіть коментарі. Буду радий любому коментарю. Дякую за увагу. До побачення.